У мікрорайоні Каштану днями завершено ремонт найпростішого укриття в закладі дошкільної освіти номер 10 «Зірочка». Садочок відчиняє свої двері найпростішого укриття для маленьких подільчан, у якому зроблено все згідно з вимогами ДСНС.
Я особисто та весь колектив нашого закладу дошкільної освіти ясла садка комбінованого типу номер 10 «Зірочка» Подільської міської ради разом з батьками та нашими дошкільнятами дуже задоволені тим, що наш заклад нарешті розпочинає 19 грудня цього року свою роботу. Тому з нетерпінням чекаємо всіх діточок з поверненням до нашого закладу, в якому побудоване найпростіше укриття для їх безпеки.
Оновлені стіни, стеля, є санітарно-технічні комунікації, а саме санвузли, рукомийники, змонтована вентиляційна система, яка зможе працювати в автоматичному режимі, ліхтарі, щит з протипожежними засобами, вогнегасники та два аварійні виходи з металевими дверима. Крім того, у сховищі є запас технічної та питної води, а також запас провізії. Це продукти з тривалим терміном придатності в герметичних упаковках. Також укриття оснащене аптечками. До того ж тут тепло.
Тут замінили батареї і підключили тепло, і замурували ці стіни.
На випадок відсутності електроенергії міською владою встановлено генератор. За словами завідувачки Катерини Михайлівни, у найпростішому укритті можуть розміститися до 200 чоловік. Ремонтні роботи зробили швидко, розмалювали стіни і наповнили всім необхідним. Навіть під час повітряної небезпеки діти зможуть відволікатися від переживань, зможуть не лише перечікувати тривогу, а й гратися, навчатися, займатися творчістю та спати.
Щиру подяку хочу висловити міській раді та управлінню освіти за піклування про будівництво найпростішого укриття в стислі строки, а також всім будівельникам, організаціям за оперативну та якісну роботу. Весь педагогічний колектив та технічний колектив теж долучився до впорядкування та оформлення приміщення в укритті, за що я їм теж дуже вдячна. А особливо я особисто та весь колектив дуже вдячні підрядчику Могилі Сергію Вікторовичу.
Отож, зроблено усе, аби перебування в укритті під час повітряної тривоги нічим не відрізнялося від звичайного дозвілля у стінах дитсадка.
Весь колектив нашого закладу буде докладати всіх зусиль, щоб нашим діточкам було цікаво, весело, безпечно, затишно знаходитись в дошкільному закладі. А батьки будуть хай спокійні за своїх дітей. Ми вас всіх чекаємо з нетерпінням.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.